Псалом 137. Над ріками вавилонськими ми сиділи і плакали, згадуючи Сіон. Там, на їхніх вербах, ми повісили наші гусла, адже ті, котрі взяли нас у полон, домагались від нас пісень. Наші гнобителі жадали розваги, кажучи, заспівайте нам сіонських пісень. Як можемо ми співати Господню пісню на чужій землі? Якщо я забуду тебе, Єрусалиме, нехай відмовить мені правиця моя, нехай прилипне мій язик до піднебіння, якщо не згадаю про тебе, Єрусалиме, якщо не вважатиму тебе джерелом моєї радості, пригадай, Господи, нащадкам Едома той день Єрусалима, коли вони вигукували: руйнуйте Його, руйнуйте аж до самих підвалин. Дочко Вавилонська, руйнівнице, Блаженний той, хто відплатить тобі тим самим, що ти заподіяла нам. Благословенний той, хто і твоїх немовлят схопить та розіб'є об скелю.